На базі Івано-Франківського національного медичного університету відбувся семінар-нарада завідувачів кафедрами фізичного виховання вищих медичних навчальних закладів Міністерства охорони здоров'я України, на якому розглядались найбільш актуальні питання подальшої долі фізичного виховання не тільки профільних вузів, а й усієї вищої школи.
Такої матеріально-спортивної бази, як у Національному медичному університеті, не мають, напевне, і вузи фізичного виховання та спорту нашої держави. Посудіть самі: три спеціалізовані спортивні зали, басейн, спортивні майданчики з ігрових видів спорту, пляжного футболу, волейболу, стрітболу, майданчика із штучним покриттям. Тож не випадково, що всеукраїнська сумісна нарада семінар фізичної реабілітації, спортивної медицини та фізичного виховання була проведена саме в нашому місті.
Ми дуже раді, що нам така випала честь сьогодні прийняти завідувачів кафедри фізичного виховання і здоров'я з цілої України, медичних наших вузів, показати, як наші студенти можуть займатися, які вони мають умови, обговорити нові плани розвитку фізичного виховання. Обов'язково буде піднято питання сьогодні щодо повернення тих об'ємів фізичного виховання годин для перших-других курсів, тому що якщо не буде фізичного виховання, де ми візьмемо здорову націю? Зараз такий час важкий. І це дуже є такі актуальні питання, де вони сьогодні будуть обговорені.
Останні слова Миколи Михайловича стосуються славнозвісного наказу Міністерства освіти і науки України, який фактично звертає всю фізкультурно-спортивну роботу не тільки вищої, але й загальноосвітньої школи. А це, на думку високопрофесійних фахівців, недопустимо, особливо у наш непростий час.
Проблеми ці не тільки в медичних вузах, вони всіх, тому що з введенням нового закону України про вищу освіту 25% дисциплін переходить на вільний вибір студентів, але, на жаль, в той вільний вибір студентів не включено як кредитну дисципліну за вибором фізичне виховання. Взагалі фізичне виховання вирішили чомусь наші можновладці зробити як факультатив, притом не включаючи його в навчальні плани, тобто позанормативно. Від того, я думаю, постраждає не тільки студент, а постраждає держава в цілому, тому що сьогодні в державі йде антитерористична операція, боротьба з сепаратизмом, боротьба за незалежність України. Сьогодні президент України продовжив мобілізаційний вік до 57 років. Про що це говорить? Це говорить про те, що в державі немає резерву молодого покоління, який здатний був би фізично виконати свій обов'язок перед державою, перед багатомільйонною державою України і захистити його.
Учасники семінару ознайомились з роботою кафедри фізичного виховання та здоров'я Івано-Франківського національного медичного університету, якою керує доцент Володимир Левко, і приступили до обговорення наболілих проблем фізичного виховання. При цьому навіть продемонстрували, що вони не тільки теоретики фізичної культури, але й активні пропагандисти здорового способу життя.